Римлян, 4 розділ. Що ж скажемо, знайшов Авраам, наш отець, за тілом? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу та не в Бога. Що бо Писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чи ж це блаженство з обрізання чи не з обрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена? Як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність. І отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожнявіла віра і знівечилась обітниця. Бо закон чинить гнів, де ж немає закону, немає переступу. Через це з віри, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Як написано, отцем багатьох народів я поставив тебе, перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним: таке численне буде насіння твоє, і не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв. Тому й залічено це йому в праведність, та не залічено за нього одного, що залічено йому. А за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.